197-му річницю від дня народження Тараса Шевченка відзначили вінничани. Квіти та вінки поклали до погруддя великого кобзаря, що біля середньої загальноосвітньої школи номер 30. Тих, хто зробив значний внесок у популяризацію творчості великого українського генія, відзначили грамотами обласної ради. Мітинг тривав недовго, всього півгодини. Потім люди розійшлися, а от деякі політичні сили виступили з гаслами встановити іще один пам'ятник Шевченку у Вінниці. За словами чиновників, така тема насправді є актуальною для міста. Вже були дві спроби втілити цю ідею, але митці поки що не запропонували гідний макет пам'ятника. Наразі обласна влада планує задіяти і міську, аби реалізувати даний проект.
Ми два рази конкурс провели. Очолював цей конкурс народний художник України Андрій Чебикін. І жодних два конкурси не дали позитивного результату, тому що журі не змогло визначити ту роботу, яка б могла бути за основу взяти для будівництва пам'ятника.